Вечеря. Свята продовжуються, а точніше Новий рік прийшов, а ми його зустрічаємо та й зустрічаємо. А він же крокує по нашій землі. Коментувати цю канапку, я думаю, вам не потрібно. Коньяк міцненький та домашнє вино, зроблене з винограду. Домашній синій виноград. Кажуть, ніби сорт молдавський, але точно я не знаю. Росте собі та й росте в дворі, вже років сорок як росте. Дає врожай, і ми навчились робити домашнє вино. Зі святами вас! Новий рік прийшов, а вечері святкові ще продовжуються. Хочу вам показати свій малюнок. Раніше продавали відкритки, може хтось пам'ятає, новорічні. А я зараз їх малюю. Ось одна з них, присвячена Новому рокові. Дід Мороз та Снігурочка, а біля неї дітки, які радіють святу. Малювала фломастерами, олівцем. А ось іще один малюнок. Малюнок такий невеличкий жарт. Жартівливий малюнок. Дівчинка та хлопчик одягли новорічні костюми. Але щось тут не так, не так. Дівчинка має ось який костюм, а хлопчик такий. Їм би помінятися, та вже пізно. Новий рік прийшов, треба святкувати. Ось такі два малюнки, які піднімають настрій. І вам я їх показую, щоб у вас піднявся настрій. З Новим роком ще раз! Спокійної всім ночі та смачного!